Тут е, куски лише такі, що зіпсовані залишили.
Так, давай. Номер есть. Вот брызговик чей-то. Можно определить.
І курили. Ну, багато хто курить вон цигари.
Ну, без лісників вже тут хрен зробиш.
Це ж, це ж палити, це стра- який звук. Це е, воно почало десь, е, коли починало темніти, я чув. Я це був зовсім іншому.
Ну, ти бачив?
Ні, я не бачу, я просто знайшов
Печатки, хлопці.
Де?
це.
Що?
Ну, давай подивимось, чи є вони.
Самовільна рубка дуба. Дуб діловий. На ступеньки, на перила. Де цей просто гахнувся, тріснув. От вирізали тут. Нема ні клейм, не проклеймовано. Вирубки тут нема ні санітарної, ні суцільної. <coughs> Лісники повтікали, почувши мотор машини. Так що факт на ліцо. Визиваємо оперативну слідчу групу. Най фіксують, вон там вже встигли вивезти дуба. Ну тут, якщо е, в лісгоспі, я дивився, коли на біржі, дуб, виходить, куб мінімально щось на дванадцять тисяч гривень. Це є кримінальна справа вже. Доброго дня, Петіченко Микола. Тут у нас покликали люди, і ми приїхали, самовільна рубка дуба, Селебрече, сімдесят п'ятий квартал. В наявності от, Глибоцький район. Це вже встигли тут вивезти за два бревна, остальне не клеймоване, все стоїть, за чотири бревна лишились. Остальне встигли вкрасти. На факті у нас свіжо зрізаний, буквально вчора вечором різали. Е, ще от на цих деревах, там видно, тирса не впала, як пиляли. Воно свіженьке, видно, навіть бризговик від якоїсь машини відлетів, що який був тут контролюючий лісник, скоріше треба подивитися, в нього не буде бризговика. От маємо пару дубів, вибраних спеціально, гарнесеньких, для того, щоб скоро появилися для когось ступеньки наворочені. Ну, це вони вечором неакуратно різали, трохи він тріснув.
Да. От маєш. З цього маємо з цих бревен обробити. І на фінал маємо лестницю, яка стоїть дві тисячі з половиною доларів. Раніше, я не знаю, зараз ціни може більші. Ну, дубова драбина для, для хати двохповерхової це буде дві з половиною-три тисячі мінімум. шість метрів.
Не майстра.
Що?
Його тато.
Але записано ім'я.
Да.
Вони тут не перший раз.
Це ще тереблече рахується?
Там мої пеньки
Що?
Це тереблече рахується?
просто стирили.
Я не знаю зараз.
О, ніяк, а лісництво провіряли.
Ви маєте знати, що я
Нема, лісу нема, тут теж я можу звідси.
Я теж буду.
Звідки я можу знати? Алло. Здоров'я. Чуєш на виклику сімдесят п'ятий квадрат. Кварт. Тереблече, лісі, що, що лісі? А ну, знаємо, ми тут на виїзді, нам треба лісничати.
Ті теж, бо теж воно.
Нема, всі повтікали.
Ага.
Да, да, на руку. Угу.
Влад, пояснення, хто виявив? Всі. Хто виявив?
Ну.
Хто, хто тут? Ну хто це виявив?
Іван Васильович?
Я вивів, а писати нічого не буду.
<laughs> Я напишу.
Прийди, хай приходить сюди. Прийди, кричав, що він, що я весь час брешу, що жодного разу не підтвердиться.
Я да.
Хай приходить, прийди, визивайте його на місце, щоб я йому доказував, що крадуть. Дзвоніть, хай прийди, приходить сюди.
А приїде не сюди.
Щоб побачити, хто з нас бреше, я чи він.
Ну ми може командира, понимаєте?
Да.
Ну, Микола Миколаївич, пояснення.
Я. Що, що ви кажете?
Інший район, там Герцаївський.
Алло. Добре. Ну що? Да, да, да. Є поселені дуби, всі циркуляції читали. Заявники що потім сюди добігли, то вже нікого тут сюди не. Ну, вони не заявляють про самовільну рубку. Зараз ми знаємо лісничого, хай
Шана.
Та де опришани, де Синівці?
А я. А в Норвегії як був, то це взагалі, щоб дерево спиляти. Мені п'ятсот доларів за одне дерево, щоб я зрізав. Самовол. <laughs> П'ять дерев спилив, дві з половиною штуки за день.
Оцих дубів, да?
П'ять дубів, да.
П'ять дубів.
І два граба.
Беремо в середньому по дванадцять тисяч.
шістдесят і два граба.
А ну, граб таке дрова тут. Получається, що там пів метра.
Так, значить пише шістдесят тисяч, да?
двісті.
Так. Сім, шість, ноль, сім. Добре, добре, Андрій, дякую, добре. Ага, давай.
Ну, а чого? Вже їдемо ще туди проїдемося.
Ну вони звідти їхали двоє на хліб.
Та во він тікає назад. А там що, може там теж рубали?
Ні, там нема.
Ні, він просто тікає. А, може вони їхали за те забирати. Блін, то доженем.
Тут і бризговик, я бачу, але від чого це?
Договоріться від машини, що
Бризговик це від машини як бути. Може бути, що він.
Ммм, добре, щось таке як відьмак.
Масло, да?
Ну, це якби розпечатки, якби.
Для бензопил?
А там що це? Масло?
Там то вже таке.
Нема пробки закрутити.
А з тої пустої можна перелити.
Так, скільки прізвище ім'я по батькові ваше?
Микола Іван Йович.
Як як?
Миколайчук Іван Йович.
А ви хто будете?
Миколайчук Миколайчук.
Старший майстер.
Миколайчук.
Ваша майстер, скажіть свою фамілію нашу.
Угу. Федорару одразу Георгій.
Число місяць, рік народження.
сьомого нуль сьомого шістдесят.
Да. Народився коли був?
Він вам подзвонив, сказав, да?
Ну, мені от Іван дзвонив.
Живете, да?
Була глиною замазана. Бачите, тут просто дощ змив. А тут
Ну, що, що, що це обозначає?
означає, що тут сітка, а вони збільшили, бачите, за сіткою не мало бути вирубка.
Ага, все.
А вони е, пішли далі, сітку замазали і пішли далі. Дивіться, бо де межа кладуть сітку. Тут теж була сітка, бачите? Бензопилою, дивіться, бачите, тут кінець як. Тут була сітка.
Так, так.
Бензопилою е, зняли. Ще одне дерево було, теж, але його теж обтисали і зрубали його. Нема сітки. За сіткою вони сітку закрили і пустилися униз, туди. Тобто десь ну, там пів гектара, збільшили, може гектар, збільшили площу і, і далі зрубали. Бачите, вже стовпик має бути десь там. Так, йдемо до того дня. Отут ще було, було десь є заклеймовані дерева, але чомусь не зрубані. Була санітарна рубка. Дивіться, бачите, сосна як була суха, так і залишилась там. Вони просто рубають саме найгрубіші дерева і найгарніші, тобто зелені, не сухі. Там теж, дивіться, ще одна сосна висохла, то вже декілька років вона стоїть, її навіть не чіпають. Пень, він великий, але просто накритий, його трохи повідкривали тоді, коли був Дашко. І ще там були, і більше так і залишили.
Так що пні ховають, так?
Да, он, он, да, пень був захований.
Бачу, підрізають під. під...
Просто тоді, коли були це, нібито привели комісію, був Дашко, і ще там з міліції, не знаю, хто, хто були, активісти якісь ще, вони відкрили.
Угу.
Тут було багато снігу. Це сосна була, але це, це трохи раніше, десь два роки тому. Бо сосна дуже швидко гниє. Де була сітка, і де вони зрубали, і дуб, переважно дуб зрубали. Бачите, де вже поставили стовпик. Тоді не було ні стовпчиків, нічого. Тепер поклали вже п'ятдесятий квартал. Типа два і п'ять, раніше були ці стовпчики там вищі. Там не було, там було гектар із чим-то. А тепер уже другі стовпики, вже два і п'ять гектара. А тут кусок, бачите, який кусок вони збільшили рубку. Аж до сюди. Зрубали до туди, потім збільшили аж до сюди. Добавили ще там пів гектара, і все продали, зрубали і продали собі в кишені.
Так само дуб. Тут, я кажу, було багато пнів, просто я забув, де вони. І тоді я не міг і ми рахували всіх. Пнів, бачите, корні, і ще десь, чи туди, чи сюди, треба зараз подивитися. Ось. Такий такий корінь великий, так само дуб.
Мгм.
І там у, у долині ще купа було, просто я забув, де вони є. З весни до тепер я не можу запам'ятати. Я живу кілометрів за п'ять звідси, може більше. Бачите, яким чином роблять. Просто вони тоді, коли були, відкрили і так, і назад не... І казали, що справа нібито якась, нічого, ніякої справи. А там нижче ще, о, о бачите, тут ще є, е, бачите, сухе дерево. Навіть його не чіпали, може заклеймували, але ніхто не чіпав. А тут санітарна рубка була. Ну, я зараз подивлюсь, є клеймо чи нема. Нема клейма, просто... Е, а, було клеймо, було клеймо, о. Бачите, чого не зрубали? Це санітарна рубка, сухі дерева лишаються в лісі. О, і о, від, дивіться, три рази як тим, що е, позначають, е, яка деревина йде. Це на дрова, що три задири роблять. Це на дрова. Чого не зрубали? І там на сосні, напевно, теж є е, клеймо. Чого не, вони сухі не рубають, а, а рубають лише зелені. І з корня. І на цій, напевно, теж є. А, дивіться, цією цеп'ю і зрубали е, з, з, з корня. Бачите? Дивіться, воно у глині.
Ага.
Воно у глині, і, що у, у землі як рубали.
Тут ж не, це ж понятно, бачите як. Нічого не треба і- і бути експертом у цьому. Це вже за сіткою, сітка там на тих дерев, на ті дерева, а тут. О, а, а клейма обписали, нема клейма, дивіться. Лише глиною намазали.
Так, так.
А клейма нема. Це ж незаконно мали зрубати. Бачите? А тут, а тут є, а чого клейма не склали? Бачите?
Так, так.
І чого, не- якщо воно є, то кажуть, да, це півділова деревина.
Дві, дві це що позначає? Угу.
Якщо вона, як кажуть, кожне дерево рахується, чого це дерево не зрубали? Розумієте, в чому проблема? Бо воно незаконно, збільшена площа. Бо сітка там, її, її зру- з- обтисали з дерева і збільшили площу. Прийшла перевірка, вони так просто зняли клеймо, обтисали клеймо і дерево залишили. Бачите, із чотирьох сторін є ці, бачите, тут, чи з трьох.
Вдвох.
Є ще тут, з трьох, з трьох сторін, да.
Є, да? Так, є.
О, бачите, тут, там і з того боку. А має, мало бути ось таке клеймо. І крім цього, це все деревина, вони зрубають на дрова. Н- е, Лісовоз, якщо приходить раз чи два рази, забирає лісовози, то забирають саме на гнілі, на, на такі погані. І кажуть, пишуть, що вся деревина, е, типа, хвора, і здорові дерева пускають все на тих сировину. Розумієте як? На дрова, тобто. А, а, ну, на дрова, а то продають і так на ку- кубами направо-наліво, але е, гроші, типа, беруть е, як за кубометр дров.
Ніби на, на дрова.
А насправді ділова деревина, вона набагато дорожча. Це все лісники собі в кишені. Вище керівництво, це система вся. О, і тут теж заклеймоване було. І не зрубали. Тут є. Бачите?
Де заклеймовано?
Ну, от було заклеймовано, просто клеймо вже це ж, бачите.
Угу.
Що дивіться, сім пнів, сім дерев в одному місці, всіх зрубали. Це ж не є суцільна рубка.